Чернігівська, сайт Чернігівської адміністрації, телеграм-каналах, це те, що
Ми в громаді створимо комунальне підприємство, е, тому буде використовуватись комунальним підприємством, да, для того, щоб якісь завали розчищати, плюс е, ну, в процесі в роботі може десь якийсь і сніг почистити і десь щось допомогти, ну, по господарству в громаді і людям. тисяча тридцять три будинки пошкоджені, шістдесят вісім повністю знищені. І дуже вдячні ми міжнародним партнерам з Германії, нашій обласній військовій адміністрації е, за те, що е, скомунікувала, звела нас із гарними донорами. І тому дуже вдячні всім за таку чудову підтримку і допомогу.
Цю техніку надали наші німецькі друзі, партнери. Тому хочу подякувати посольству Германії, керівнику індустріальної молочної компанії. Це допомога піде на найбільш постраждалі територіальні громади Чернігівської області, Киїнську громаду та Іванівську територіальну громаду. Вона буде задіяна безпосередньо в комунальному господарстві для того, щоб комунальникам було якомога легше і простіше і швидше виконувати свою роботу, задіюватимуть її там для чистки доріг, розбору завалів та інших необхідних першочергових робіт. Також хочу сказати, що військова адміністрація завжди в тісній комунікації з головами громад, завжди знаємо їхні основні проблематики і стараємося якомога швидше, в найкоротший термін вирішити ці їхні проблеми.